Та курица, кому ти надо вообще?
Не знаю. Ось ось Саша. Вона, у неї такий ось прикид, бачите? Ось така красотка ще. Ну, то подивіться.
Вообще-то тут я тебе можу выступать девочкой, свалила отсюда. Тільки я можу виступати плащ пальто. <laughs> Вона вообще десь упала.
Не упала.
Упала, це наш баг.
Покажи.
Плащ пальто. Щоб не вбив мене ніхто.
Ну ти. Ой, да ты вообще классно танцуешь, вообще прям модно. Молодежно. Та ти реально, вона не круче танцює, чесно говоря. Ти вообще, ти на першому місці.
Іди отсюда, тоже опасна девка. Ти нафіг, тут тільки я можу танцювати. Крінжулька, тут та йди отсюда, жопаста ти. Самурайка яка. На мене всі дивіться, не на цю жопасту. Все, я тут посередині.
Да, ось ти, хлопаємо, хлопаємо, що ти тут есть. Сейчас похлопаємо. Що, хлопаємо їй, що ось вона ось тут. Ти сама модна вообще. Не то, що оця дівка, а ось ти.
Пальто. Щоб не сралася ця тварь.
<laughs> Ой, Аліна. <clears throat> Давай, танцюй.
Сейчас свій народний танець буду танцювати.
Давай, танцюй народний танець. Гопака давай.
Колумбійські края.
Ба.
Гопачка, а гопачка тобі станцюю? Щас, почекай, станцюю тобі гопачка. Гопачок щас. Найду тобі гопачка.
Жалко, що в других поисковиках. Ну, не то, що, а коли, наприклад, хтось танцює, не можна взяти якийсь танець. Ну, там, названня. Тільки треба у когось просити або дивитися в магазині.
Не работає ні гопачок, ні гопак. А як отой твій танець називається?
Казачок. Ну, Саша вообще модно танцює, согласиться.
Ну, а тобі 200 гривень всього на все.
Да, 300 вроде бы.
300, 300.
Дивіться. Ну це, ну це, ну це звізда.
Я уже буду щас танцевать.
Так, пошел нахер отсюда. Що ти тут стоїш? Диви, яка красотка тут, а ти тут стоїш. Ой, какая красота! Ой, боже!
Ушла наконец-то ця тварина. Сейчас я поставлюсь тут посерединки і всі на мене щоб дивились.
Куди ти підеш? Куди він пішов?
Не знаю.
Ні, він тут.
Так, мужик, ти мені нахер не нужен.
Ну що, він тобі пише?
Окей? Нет, він мене бере в дружбу. Я не хочу, щоб він мене брав в дружбу вообще. Боже, ну це я не знаю, як це.
Надо Ще прическу Прическа подходит?
Що це сказати вообще? Така Красотка.
Прическа подходит чи убрать?
Ні, вона ідеальна. Вона ідеальна.
У мене є Супер крінжова прическа. Це теж.
О, і ще! <laughs> Подивися. Собаки отодрали йому цей. <laughs> Пішов нахер.
Так, свалили всі. На сцену, щоб ніхто не йшов. Щоб всі на мене тільки. Господи, помилуй!
Йому то гризли, ось сьо, це брат, походу, подарив таку херню. <laughs> Ой, божечки. Я така думаю, що за херня вообще? Цей.
Я ж плачу.
Та тако плакати і хочеться, чесно говоря.
Я з тобою. А в якому смысле соблазнять?
Своїм цим прикидом, щоб ти піднімала. І крилля видно. Ну йому реально хтось отодрав. Ну, цицьки видні вообще капець. А під плащом щось є? А реально щось є під плащом?
Ща подивимося. Я не знаю. Ось.
<laughs> Іди нафіг, що ви до мене всі клеїтесь? Я женщина зайнята. Ви що від мене хочете?
Він побачив,
Не знаю.
що в мене під плащом? І всі побачили, що в мене.
Виріжіть це. <laughs> Чесно, я тебе знімаю, да, я тебе знімаю. <laughs> Попав на камеру.
Так, я лучше надіну.
Може йому сказати, що я тебе знімала? Ну ладно, потім скажу. Потім скажу, що я його знімала. <laughs> І може попаде на Ютуб і стане популярним. <clears throat> Ну, удачі тобі такого.
Сань, давай одевай свій плащ-пальто. О, какая красота. Мені надо тоже якось нарядиться.
Я хочу з ним піти.
Давай, іди. Будеш за ними слідкувати, ти шпіонка.
Окей, я шпіонка.
А я поки переодінусь, потому що не хочу такой бути одіта. Сейчас я якийсь топік одену, я не знаю, який одіть. <clears throat> О, вот такий одіну, кстати. У мене теж крилля є. Юбка може якась одеться.
О.
Вау, оце одіну точно.
Странно, Саш, за ручку і пішли.
Пошли, давай. Волосы які, наверное, ті, да. Ну все, я готова к этому прикиду. <laughs> Да, хорошо. Вигулюй її. Саня, він тебе буде вигулювати, як собачку.
Це, скоріше всього, я його буду вигулювати.
Що ти?
Ой. Скоріше всього, я тебе буду вигулювати.
Так, не гавкати і не кусатися. Ой, господи. Ай, божечки.
Ти подивись на себе! І подивись на мене!
І подивись на мене. <laughs> Так і прикид урвала. Ой, господи. Ну реально, Саша вообще прям як оце ось собачка, да.
Ти подивись на мій прикид. Ти зі мною нічим не сравняєшся.
Моя собачка одета дороже тебя, а пуры пачка я е. На мій прикид. <laughs> Ти маньячка. І я. <laughs> Да. Що тут такого?
Що?
Ти. Ну, це він мені розказував таке.
Що?
Він мені розказував, що там всі зібралися цей. Короче.
Що?
Нетрадиційної орієнтації, можна так сказати. Там всі нетрадиційні орієнтації.
Ну да, я знаю, мені Маша розказувала, що там в Німеччині всі такі.
Бо це правда, чесно говоря.
А, ну мені подруга розказувала, що в Німеччині всі такі.
Так що неудивительно. Короче, отак. Гуляйте, вигулюйтесь. А я не знаю, що мені зараз робити.
А, він зараз в Німеччині?
Да, я ж кажу, він в Німеччині.
А він тут?
Псхе! Будь здоров.
Де він там цей? Воно подивлюсь тобі під юбочку.
Що ти?
Ну я же. Чушпанка. Та блін, не можу подивитися під юбку.
Ага, не можеш. <laughs> Ну ти ще за що?
Я смогу посмотреть тебе под юбочку. Пон.
Да. Да, знаємо ми що. Сейчас буду написать ос.
Я нормал.
Він сейчас напише ос, не надо було писати пон.
<laughs>
Не надо було писати пон.
А що таке ос?
Понос.
А, ні.
Ну все, попалось. Ой, мужички. Вот так вот. Я за цього вообще так ржала, це капець. Короче, вигулюйтесь.
Ну, не собака, я сама піду вигуляюсь. Піду на модельний.
Да, тобі треба знати на модельне агентство. То ти вже і так модель. Тільки <clears throat> в Авакіні ти не модель, а в житті ти модель. Тебе треба зробити і в Авакіні модель. Що це за фігня?
А, да? А як?
Да. Тебе треба, щоб всі запрошували тебе на модельне. Типа на конкурс мод, щоб ти виграла. Але треба мати багато одягу, щоб вигравати на модельних, коротше. Отак от.
Ні, тепер не шукаємо журнал. Все.
Якому ж лана ти когось шукаєш чи що?
Що ти пише чи що?
Понятно. Що за Зевін? О, боже.
Что личное, то и не публичное.
Ну, йому вже пора йти.
Куда?
Йому вже пора.
Кто сказал? Я такого не говорила.
Та йому вже якби пора.
Чао, какао. Все, він упав. Ну що, модель моя? Какая же ты красавица. Ну, нема слів, одні емоції. О, якийсь пчол пише. Взаимные зайки. Какие зайки? Може, лайки він мав на увазі, а не зайки. Сама ти. Зайка. Зайка. Заїка. Не зайка, а заїка. Короче, я буду вже заканчивать на цьому відео. Всім па-па. Вибачте, що я не знімалась уже на ютубі багато років, бо в мене немає часу на монтування, в мене навіть немає ідей, що знімати вообще. Короче, <clears throat> всім па-па.
Ну, я вообще тут сама крашиха.
Саня, попрощайся з ребятами.
Пока!
Па-па-па-па.